Розсувна система називається SLINOVA. Це слайдингова система. Розмір даної системи 1700 на 2300. Максимальні габарити 4 метри на 2400. Для відкривання повертаємо ручку в горизонтальне положення та рухаємо стулку по направляючій. Для закривання рухаємо стулку в початкове положення і повертаємо ручку. Особливість, що дві стулки можна зробити рухомими. Відкрити або закрити двері можна одним легким рухом. Стулка плавно ковзає уздовж рами, не займаючи додаткового місця в кімнаті, що робить цю систему зручною для щоденного використання. Дана система має монтажні глибини 80 мм. Склопакети можуть комплектуватися однокамерні або двокамерні, максимум 32 мм. Фурнітура на стульці утоплена, вона не виступає назовні, завдяки чому конструкція виглядає мінімалістично та акуратно. Цю систему можемо виготовити в білому кольорі, ламінація з однієї сторони зовнішньої або внутрішньої, двостороння ламінація кольору антрацит, горіх, золотий дуб, морений дуб, махагон і також в масі. Де ми її ставимо? Вихід на засклену терасу або вихід на засклений балкон. Для замовлення пишіть нам у Дірект або завітайте в наш шоурум.